Зараз будемо наблюдати это, ревізор. Занимай позицію, будеш на- показувати людям. Залізай зверху. Этих нема дураков. Показують на стрімі. Красоту зараз їбашить буду навколо.
А, походу челу той побіг на хачкей, ти поняв?
Да-да-да, він якось туди мотанув.
На нахуй.
Упала зево.
Красиво чи ні? Якщо ви натисли кнопку до кінця таймера, то вас не, не вбиває, ви easy евакуюєтесь. Лайфхук.
А от в Хангері так не працює. В Хангері, якщо тридцять секунд на вихід, то ти на двадцять дев'ятому натиснеш, ти вмреш. Пішли. Може, трупики тут будуть, нема? Нема. Ну, красиво вийшли нарешті.
Все, діти, спеціально. Спеціально.